Дивіться цю молитву до кінця, і святитель Миколай Чудотворець чудотворно виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Всесвятий і Преблаженний Отче наш Миколаю, великий угодниче Христовий, скорий помічнику і заступнику душ наших. До Тебе з глибини серця взиваємо і з любов'ю припадаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас грішних, які вдаються під Твій небесний покров, і моли милосердного Бога за спасіння наше. О святий Миколаю Чудотворче, архієрею Божий і стовпе істинної віри, ти був просвічений благодаттю Святого Духа, ставши взірцем для пастирів і світлом для пастви. Як колись у земному житті ти піклувався про голодних і стражденних, розраджував засмучених і заступався за безпомічних, так і нині на небесах не переставай за нас заступатися і молитися. Ти є нашим скорим помічником і покровителем, бо завжди відгукуєшся на щиру молитву та сльози покаяння. Ти визволяв невинних від хибних обвинувачень і творив численні чудеса для тих, хто з вірою і надією кликав твоєї допомоги. Тому й тепер ми з вдячністю згадуємо твою любов і просимо: простягни над нами свою благословенну правицю, охорони наш дім і родину, громаду і церкву Христову, а понад усе веди нас до святості і праведності перед Богом. О наймилосердніший Миколаю, ти знаєш наші немочі, немічність духу, знаєш, як часто спокуси та гріхи віддаляють нас від істинного шляху. Прибудь зі своєю заступницькою молитвою там, де нам особливо важко, у хвилини спокус під час духовної боротьби, у скорботах і хворобах, заспокій наші стривожені серця, щоб не падали у відчай, а з радістю та миром духу перемагали всі випробування. Святий Отче Миколаю, пошли допомогу всім мандрівникам і подорожнім, бо ти є їхнім покровителем і заступником на шляхах земних і морських. Заступися за бідних, сиріт і вдів, випроси йому Господа достаток і підтримку. Змилуйся над дітьми, які зростають у випробуваннях світу цього, просвіти їхній розум і зміцни у вірі. Скеровуй молодь на шлях благочестя і ревності в добрих справах, підтримуй батьків у їхньому служінні любові і вихованні. Ти, що колись у тиші допомагав нужденним, обдаровував їх милостиною світлою надією, навчи нас творити добрі вчинки та ділитися любов'ю з усіма навколо. Даруй кожному щедрість серця, щоб ніхто не залишився без тепла милосердя, а ми всі стали знаряддям Божої благодаті на землі.
Великий угодниче Божий, ти сам був ревним поборником правдивої віри, ти боровся з єресями і неправдою, зберігаючи чистоту Христового вчення. Тож умоли Господа нашого Ісуса Христа, щоб дав нам стійкість в істині, щоб просвітив наш розум і зігрів серця любов'ю до Бога і ближнього. Нехай у всіх наших життєвих ділах керує нами Дух Святий, аби ми не зійшли з праведної дороги. Споглянь з небес, добросердний пастирю, на родини наші громади, та випроси нам у Господа єдність, взаєморозуміння і мир. Зціли душевні тілесні недуги наші, втихомир ворожнечу і ненависть між людьми, сподоби нас бути світлом у цьому бурхливому світі, щоб через наші добрі вчинки прославлялося святе ім'я Боже. О святий Миколаю, навчи нас дякувати Богові в усіх обставинах і в радості, і в скорботі. Нехай слова прослави і подяки ніколи не згасають на устах наших, а віра наша зміцнюється день у день, бо тільки в єдності з Христом ми можемо жити в повноті радості та праведного миру. Випроси нам у Господа Бога благодать покаяння і оновлення серця, щоб очищені від гріховних помислів, ми завжди прямували до вічного життя. І коли настане час відходу кожного з нас із цього тимчасового світу, будь поруч і молися, щоб ми знайшли милість у Бога і увійшли до Царства Небесного, де з ангелами всіма святими прославлятимемо Отця і Сина і Святого Духа. Бо Ти, святий Миколаю, з любов'ю служиш єдиному Господу і Його милістю чудотвориш, і нам, які взиваємо до Тебе з вірою, являєш незчисленні ласки і заступництво. Тож з вдячністю прийми нашу молитву і утверди нас на дорозі спасіння, щоб ми достойно прославляли дивного у святих своїх Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О великий угодниче Христовий святителю Миколаю, преславний чудотворче, що нині перебуваєш у сяйві невимовної слави біля престолу Всевишнього, до тебе, як до сильного заступника і теплого молитовника за весь світ, смиренно звертаємося в цей день і благаємо Твоєї милостивої допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Згадай нас грішних і немічних, що з глибини серця взиваємо до Тебе. Визволи від усякого лиха, нещастя і зваби ворожої. Ти колись, як добра батьківська рука, оберігав людей у морських бурях, рятував подорожніх від безлічі небезпек, дарував голодним їжу, виявляв милосердя тим, хто терпів недолю. Як колись ти явився в'язням несправедливо засудженим і врятував їх від кари смерті, так і нині, святителю Божий, не залишай нас без Твого заступництва. Поглянь з висоти небесних осель на страждання наші і почуй моління, що з вірою приносимо. Випроси у Господа всім нам мир і спокій, цілющу благодать на недуги тілесні й душевні, зміцнення у всякій добрій справі та оберіг від підступів невидимих і видимих ворогів.
Як надійна твердиня, будь нашою охороною на всіх дорогах життя, щоб жодна біда чи переслідування, жоден напад злостивого духа чи людська злоба не похитнули нас у Христовій вірі і в заповітах спасительної любові. Згадай, преблажений Отче Миколай, ласку, якою тебе сповнив сам Господь наш Ісус Христос, промовляючи: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ти завжди поспішав на поклик тих, що в скорботі, простягав їм руку допомоги й утихомирював усілякий буревій життєвий. Молимо тебе, своїм заступництвом допоможи нам отримати випрошені дари, щоб відхилилися від нас біди й небезпеки, щоб у спокусах зберігалася вірність Богові, а в годину сумнівів ми знаходили відраду в незмінній правді євангельській. За словами псалмоспівця, на тебе, Господи, уповаю, щоб не посоромився я повік. Таке ми повсякчас уповаємо на Твоє святе заступництво, святителю Миколаю, віруючи, що Твоє молитовне предстояння перед Всевишнім і Пречистою Матір'ю Божою не посоромить надії тих, хто з любов'ю кличе до Тебе, як і під час земного життя, коли Ти являвся правилом віри і образом лагідності, так і нині, перебуваючи у вічній радості, не переставай дбати про спасіння душ наших та благополуччя тілесне. Вчини наші серця, о чудний наставнику, м'якими й відкритими до дії благодаті Святого Духа, щоб ми зростали в любові до ближніх, прощаючи всім усі образи й немочі, виконуючи заповідь Христову, потому всі пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Зміцни нас у вірі, осяй розум світлом євангельської істини, скеруй нашу волю до праведності і бережи від лукавих помислів, обману світу цього та від усякого зла. О преславний і премилосердний святителю Миколаю, благаємо тебе, не залиш нас у немочі нашій, але простягни руку допомоги, коли буря обставин здіймається, коли людська злоба чи власні гріховні схильності прагнуть потягнути нас у пучину відчаю. Сподоби нас завжди покладатися на непохитну скелю Господа нашого Ісуса Христа, який утихомирює вітри й море та подає вірним своїм нетлінне спасіння. Молися, святителю Отче Миколаю, за наші домівки й родини, за нашу церкву і народ, щоби перебували в мирі та єдності, відкинувши всяку неприязнь і розділення, та здобували невимовні блага Царства Небесного. Твоя молитва нехай буде для нас неусипним покровом у дні горя й скорботи, дороговказом на шляху до істини й джерелом непохитної віри в годину випробувань. Так благаємо Тебе, великий чудотворче, і воссилаємо славу, честь і поклоніння єдиному Святій Тройці Богові, Господу нашому Ісусу Христу, Його безначальному Отцю і Пресвятому Благому Животворчому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Обраний угоднику Христовий, великий чудотворче, святителю Миколаю, що завжди і всюди спішиш на допомогу тим, хто з вірою звертається до Тебе. Прийми наше смирене моління, ми ж, прославляючи Твоє милостиве заступництво, взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, наш теплий заступниче перед Господом. Ангели Божі в небесних оселях звеличують Твоє святе ім'я, святителю Миколаю, бо Ти в чистоті серця та твердості волі завжди наслідував Господа. З дитинства плекав любов до ближніх і простягав щедру руку допомоги потребуючим. Тому й ми, зміцнені Твоїм прикладом, з побожним трепетом взиваємо. Радуйся, бо змалку просвітився благодаттю Святого Духа, радуйся, бо безперестанно зростав у чеснотах любові милосердя. Радуйся, бо своєю присутністю втішав серця скорботних. Радуйся, бо як рідний батько дбав про покривджених і сиріт. Радуйся, бо й нині заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо провадиш наш шлях світлом Христовим. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Побачивши в тобі палку ревність до Бога, люди благоговіли перед твоїм смиренням і милосердним серцем. Ти ж, не шукаючи слави земної, у всьому старався догоджати єдиному Господу, взиваючи до Нього, Алилуя. Розум твій перебував у світлі Слова Божого, і ти богомудро керував дорученою тобі паствою, святителю Миколаю, поєднуючи лагідність і справедливість. Тож ми, вшановуючи твоє ревне пастирство, промовляємо: радуйся, приклади євангельської простоти та щирості, радуйся, мудрий архієрею, що ведеш вірних до Христа. Радуйся, ревнителю істинного вчення, що бережеш нас від усякої єресі та зваби. Радуйся, непохитний оборонцю Церкви Христової перед лютими ворогами. Радуйся, що показуєш нам шлях милосердя та взаємного прощення. Радуйся, що передаєш мир і благодать через чеснотливе життя. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий наш теплий заступниче перед Господом. Силою Божою зміцнений, ти явився покровителем усіх подорожуючих, а особливо мореплавців, не раз рятуючи їх від бурі і ведучи до тихої пристані. Тож і нас, що тонемо в морі житейських випробувань, приведи до спасительної тиші, аби ми вдячно взивали до Бога. Алилуя. Велика твоя відвага перед Господом, святителю Миколаю, коли возносиш за нас молитви. Не відкинь нашого благання, але у немочах наших душевних і тілесних підтримай і помилуй. Ми ж зі щирою вдячністю сповідуємо. Радуйся, пристані надійна для тих, хто в бурхливому житті хитається. Радуйся захиснику всіх, хто раптово потрапляє у важкі обставини.
Радуйся, бо благодатною рукою виводиш заблукалих на путь спасіння. Радуйся, бо молитовно клопочешся за тих, хто не має заступника. Радуйся, що своєю допомогою укріплюєш нашу надію на Спасителя. Радуйся, що навчаєш нас довіряти Богові навіть у годину великої скорботи. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Під час лютої бурі спокуси пристрастей, коли душа наша хитається, ти, святителю Миколаю, стаєш як міцний щит перед ворогом, охороняючи тих, хто з вірою припадає до тебе і взиває до Господа. Алілуя. Почувши про твої великі чудеса з усіх кінців землі, люди звертаються під твій покров. Ти ж не припиняєш творити милості, проводячи їх до Христа. Тому ми, прославляючи твою невичерпну любов, промовляємо. Радуйся, нездоланна стіно для тих, кого пригноблює неправда світу, радуйся, швидкий цілителю для знеможених у хворобах. Радуйся, бо через твоє заступництво Господь зупиняє невиліковні недуги. Радуйся, бо силу Божої ласки являєш через чудесні помочі. Радуйся, що небесною підтримкою надихаєш на всяке добре діяння. Радуйся, що любов'ю відроджуєш зачерствілі серця. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Ти, святителю Миколаю, як Богом натхнений наставник, учив нас творити діла милосердя, потай, не шукаючи слави від людей, але у всьому прославляючи Бога, співаючи Йому Алилуя. У твоєму добросердечному житті ми бачимо взірець справжньої християнської любові. Навчи нас, що легко знемагаємо, бути милостивими і незлобивими. Радуйся, бо кличеш нас до діла милосердя і братньої допомоги. Радуйся, бо для вбогих і нужденних стаєш джерелом розради та надії. Радуйся, бо вчиш нас тихо і безкорисливо служити ближнім. Радуйся, бо підтримуєш наше прагнення до добра, приносячи миру серця. Радуйся, що правдиво свідчиш про Христову жертовну любов. Радуйся, що мудро повчаєш нас неустанно звертатися до Небесного Отця. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, наш теплий заступниче перед Господом. Як світильник на свічнику ти засяяв у житті Церкви Христової, як вірний пастир і поборник істини. Тож і нас, охоплених мороком гріха, просвіти своїм заступництвом, щоб ми взивали до Бога. Алилуя. Твоє ім'я сяє серед усіх народів, бо там, де гонять правдиву віру, ти поспішаєш на допомогу. Згадуючи твої діла і незліченні чудеса, вшановуємо тебе, промовляючи.
Радуйся, щедре джерело духовної мудрості в часи сум'яття та розбрату. Радуйся, непохитна опора для тих, хто занепадає духом. Радуйся, що без вагань стаєш на захист істини Христової. Радуйся, що приводиш до покаяння тих, хто опинився на бездоріжжі гріха. Радуйся, що навчаєш нас покладатися на Божу любов. Радуйся, що утверджуєш у наших душах мужність і ревність до добра. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, наш теплий, заступниче перед Господом. Бажаючи показати нам, як піклуватися про бідних і стражденних, Господь дав тебе, святителю Миколаю, за приклад доброго пастиря, щоб був батьком для сиріт і опорою для вдів, утіхою для засмучених і надією для вигнанців. Тому вдячно співаємо Богові Алілуя. Ти вірний слуга Божий, не шукав людської віддяки, бо все земне вважав ніщо перед небесною славою. Тож і ми, беручи приклад з твого самозречення, з любов'ю проголошуємо. Радуйся, бо твоє серце завжди було прихильне до принижених і забутих, радуйся, бо своїм прикладом навчаєш багатих ділитися з нужденними. Радуйся, бо подавав усім не лише тілесну поживу, а й духовне наповнення. Радуйся, бо з терпеливістю підтримуєш нас у борінні зі злом світу цього. Радуйся, що відкриваєш очі нашим серцям на потреби ближнього, радуйся, що в тобі бачимо живий образ Христової жертовної любові. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий, заступниче перед Господом. Дивним і незбагненним для світу шляхом смирення і відданості Богові ти йшов, святителю Миколаю, у той час, як люди прагнули суетної слави земних багатств. Ти з повнотою жертовної любові віддавав себе ближнім, тим самим ще дужче прославляючи Господа співом Алілуя. У своєму пастирському служінні ти суміщав правду і милосердя, навчаючи людей навертатися до Божої істини. Тому і ми, зміцнені твоїм прикладом, прагнемо зберегти вірність Христові і промовляємо. Радуйся, бо вчиш нас щирої ревності у вірі любові, радуйся, бо мудрим наставленням виводиш із оманливих думок і гордості. Радуйся, бо все життя прожив у покорі й послусі перед Богом. Радуйся, бо через твоє діяльне милосердя люди прославляють Небесного Отця. Радуйся, бо через піст і молитву ти перемагав хитрощі ворога. Радуйся, що й тепер своєю ревною молитвою очищуєш наші прагнення. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий і наш теплий, заступниче перед Господом. Усяке людське красномовство безсиле, щоб осягнути велич твоєї святості, святителю Миколаю, коли ти зачерпиш благодать з невичерпного джерела Божого. Дивлячись на твою славу в Царстві Небесному, ми смиренно взиваємо Алілуя! Ти був продовжувачем апостольського служіння, безстрашно сповідував Христа і оберігав його стадо від вовків невір'я. Тож ми, згадуючи твою непохитність у проповіді Євангелія, виголошуємо: Радуйся, богомудрий вчителю Євангелія, що ведеш нас шляхом спасіння. Радуйся, ревний охоронцю святості церкви і чистоти віри.
Радуйся, бо полум'яним словом і прикладом просвічуєш розум і серце. Радуйся, що власним життям довів перемогу добра над злом. Радуйся, бо через твою святість нині виливається благодать на тих, хто шукає твого заступництва. Радуйся, бо небесним світлом провадиш нас до покаяння і переміни. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Спаситель світу, бачивши твоє любляче і відкрите серце, сповнив його силою чудотворення, щоб ти міг допомагати всім, хто страждає і просить твоєї допомоги. Ми ж, маючи велику надію на твоє заступництво, прославляємо Бога. Алілуя. Ти став невичерпною скарбницею чудес святителю Миколаю, бо незліченна кількість скорботних отримала зцілення, ув'язнені свободу, а зневірені укріплення у вірі. Тому й до нас грішних і немічних поспіши з милосердям і вислухай наше прохання. Радуйся, відважний оборонцю невинних і переслідуваних, радуйся, невтомний утішителю тих, кого спіткали втрати недоля. Радуйся, бо підтримуєш словом і ділом, коли вірних обступає спокуса. Радуйся, що даруєш полегшення тим, хто терпить і кличе тебе на допомогу. Радуйся, бо подібно до милостивого самарянина перев'язуєш рани зранених сердець. Радуйся, що являєш нам приклад діяльної любові, яка виконує Божу волю. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, наш теплий, заступниче перед Господом. Піснею подяки прославляємо тебе, святий Миколаю, воздаємо хвалу Господу, що дав тобі невичерпну силу заступництва. Почуй благання наші і відверни від нас усяке зло, щоб у наших серцях повсякчас лунала подячна пісня «Алілуя». Ти, кого вшановують вірні по всьому світу, довірив Господові долю кожної людини. Допоможи нам зрозуміти відповідальність перед Богом, щоб ми жили по совісті, вірно йшли дорогою заповідей і промовляли з вірою. Радуйся, бо глибину Божого промислу збагнув у сердечній молитві, радуйся, бо навчаєш нас шукати волі Божої у кожному нашому рішенні. Радуйся, бо закликаєш нас жити за Словом Божим. Радуйся, бо своїм прикладом відкриваєш нам наше справжнє покликання до святості. Радуйся, бо готуєш нас до зустрічі з Христом у повноті Його любові. Радуйся, бо в Твоєму заступництві бачимо образ Божої турботи про кожного з нас. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Благодать Божа просвічувала твою душу, надихаючи на ревне служіння ближнім. Моли нашого Спасителя, щоб ми безупинно зростали у чеснотах, а Божа благодать ніколи не залишала нас, які з вірою співають «Алілуя».
Знаємо, що Ти зливаєш потоки благодаті на тих, хто з любов'ю звертається до Тебе, святителю Миколаю. Прийди й до нашої немочі, просвіти розум, зміцни волю, втихомир пристрасті, щоб ми з глибокою подякою взивали. Радуйся, що від воріт смерті повертав тих, хто був у розпачі. Радуйся, що рятуєш нас від будь-якого душевного лиха, яке загрожує нам. Радуйся, бо поставлений бути хранителем миру і однодумності серед людей. Радуйся, бо розкриваєш перед нами велич Божої правди святості. Радуйся, бо й у нинішні часи своїми чудесами навертаєш грішних до покаяння. Радуйся, що об'єднуєш і підносиш тих, хто перебуває в духовному занепаді. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий і наш теплий заступниче перед Господом. О предивний угоднику Христовий, святителю Миколаю, прийми це наше щире моління і виблагай нам у Господа міцну віру, щиру любов і незламну надію на вічне життя, щоб, звільнившись від усякого гріха й нещастя, ми разом із тобою всіма святими неустанно співали Богові: Алилуя, Алилуя, Алилуя. О предивний угоднику Христовий, святителю Миколаю, прийми це наше щире моління і виблагай нам у Господа міцну віру, щиру любов і незламну надію на вічне життя, щоб, звільнившись від усякого гріха і нещастя, ми разом із тобою всіма святими неустанно співали Богові: Алилуя, Алилуя, Алилуя. О предивний угоднику Христовий, святителю Миколаю, прийми це наше щире моління і виблагай нам у Господа міцну віру, щиру любов і незламну надію на вічне життя, щоб, звільнившись від усякого гріха і нещастя, ми разом із тобою всіма святими неустанно співали Богові: Алилуя, Алилуя, Алилуя. Ангели Божі в небесних оселях звеличують Твоє святе ім'я, святителю Миколаю, бо Ти в чистоті серця та твердості волі завжди наслідував Господа. З дитинства плекав любов до ближніх і простягав щедру руку допомоги потребуючим. Тому ми, зміцнені Твоїм прикладом, з побожним трепетом, взиваємо. Радуйся, бо змалку просвітився благодаттю Святого Духа, радуйся, бо безперестанно зростав у чеснотах любові і милосердя. Радуйся, бо своєю присутністю втішав серця скорботних. Радуйся, бо як рідний батько дбав про покривджених і сиріт. Радуйся, бо й нині заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, бо провадиш наш шлях світлом Христовим. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і наш теплий заступниче перед Господом. Обраний угоднику Христовий, великий чудотворче, святителю Миколаю, що завжди і всюди спішиш на допомогу тим, хто з вірою звертається до тебе, прийми наше смиренне моління, ми ж, прославляючи Твоє милостиве заступництво, взиваємо. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий наш теплий заступниче перед Господом.
О премилостивий угоднику Божий, святителю Миколаю, швидкий помічнику всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає. Поглянь милостиво на наші молитви і не відвернися від благань наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам міцністю і охороною в час випробувань, наставником на шляху спасіння і неослабним заступником перед престолом Всевишнього. Випроси у Господа нашого прощення гріхів, зцілення недуг і вірність у дотриманні заповідей Христових, щоб у покорі любові ми завжди жили на славу Божу і дійшли до радості в Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.